Люди з одностатевими батьками, як ви до них звертаєтесь, а також як вони підписані у вашому телефоні? Тато А і тато один, щоб жоден не почувався другим. О, яка ж ти хороша дитина. Одного дня подаруйте їм обом чашку для кави, тато номер два. В моєму телефоні вони підписані своїми іменами, а взагалом називаю їх обох мамами. Люди, які добре знають нас, часто можуть зрозуміти, про кого я говорю, оскільки вони мають зовсім різні характери. А контекст, історія, тон дають їм гарне уявлення про те, про кого я говорю. Вдома, якщо я кличу «мама», а не та мама відповідає, я кажу «інша мама». Ви повинні просто постійно повторювати «інша мама» і дивитися, що станеться. У моєї колеги дві мами, і я запитала, як вона їх називає. Вона сказала, що за тоном мого голосу вони знають, кого я прошу. Це наступний рівень, який відчуває мама. Я переконана, що всі мамині почуття – це новий рівень. Обидва рази, коли ми з братом ламали кістки на дворі під час гри, наша мама вже виходила, коли ми поверталися додому, бо вона якось відчувала, що щось не так. Погляньте на цього маленького ідіота, який намагається приховати свою кульгавість. Отже, є мама для «допоможи мені знайти мій светр» і мама для «допоможи мені, я підпалила будинок». Так, щось таке. Моя падчерка просто називає мене моїм ім'ям. Я впевнена, що це так само і в неї в телефоні. У нашого сина ще немає телефону, але він просто кричить «Мама!», а потім «Ні, інша мама!», поки він не отримає те, чого хоче. Не знаю чому, але я сильно розсміявся з цього, поки він не отримає те, що хоче. Лол. Чомусь уявила його в петлі питань, коли він просто просить іншу маму, поки вони не вирішать прийти разом. Нескінченний цикл «Запитай свою маму» знайшов рішення. У мого двоюрідного брата двоє батьків геїв. Жахливо нудні контакти в його телефоні. Тато Девід і тато Рендал. Один з них його біологічний батько, але він не знає, який. Він порівнював генетичні ознаки і думає, що знає, який саме його батько, через прикріплені мочки вух. Але оскільки він не знає своєї біологічної матері, він ніколи не зможе це підтвердити. Зразки двох його батьків змішали, а потім використали анонімну донорську яйцеклітину від сурогатної матері. Він любить згадувати, що для його створення знадобилося чотири людини. Це, мабуть, найцікавіше, що я читав за весь тиждень. Звучить як остаточний тест на альфа-мужність. Група хлопців змішує зразки сперми. Вона використовується для запліднення жінки. Потім вони вирощують дитину до вісімнадцятиріччя. Після цього проводиться тест Д Н К, щоб визначити, чия сперма перемогла, залишаючи хлопця-переможця з родиною, а решту ні з чим. Тато? Також тато. Друг дивиться на телефон. Який ще також тато?
Мої бабусі по материнській батьківській лінії були великими друзями, тому моя бабуся по материнській лінії відвідувала купу зустрічей із родиною мого тата. Вона була досить близькою до родини мого тата. Мої двоюрідні брати і сестри просто називали її бабусею. Проблема тільки в тому, їх обох називали бабуся, і нехай Господь допоможе вам, якщо ви назвете їх як-небудь по-іншому. Бабусі особливо подобається робити цей скандальний погляд. Все часто закінчувалося цим. Бабусю! Обидві бабусі дивляться вгору. Ні, інша бабуся. Обидві бабусі дивляться вниз. Ні, бабуся по прізвищу. Нарешті правильна бабуся звертає увагу. Мені дивно, що англійська, яка є такою описовою мовою, не має спеціальних слів, які б позначили бабусь і дідусів по батьківській і материнській лінії. Шведською це виглядає так. Батько – far, мати – mor, батько мати – farmor, батько батька – farfar, мати батька – morfar, мати матері – mormor. Те ж саме стосується дядька і тітки. Брат – bror, сестра – syster, брат батька – farbror, сестра батька – faster, брат матері – morbror, сестра матері – moster. Я зустрічався з дівчиною, у якої було дві мами. Вони одружилися після того, як її рідна мати розлучилася з батьком. Вона називала маму мама, а інших мам на ім'я. Її тато одружився вдруге. І усім здавалося, що це круто. Тож у неї три мами? Це моя ситуація. Мама є мама, її дружина – ім'я її дружини. Люблю її, але вона моя мачуха і не отримує офіційного титулу. Однак ми з братом називаємо їх разом матерями, і вони обидва для його дітей є своєрідними бабусями. Я знав пару лесбійок, одна американка, одна німкеня, які усиновили дівчинку, яку вони природно виховували двомовною. На даний момент їй має бути років сім-вісім. Вона фактично навчилася називати свою американську матір «мам», а свою німецьку маму «мама». Тож проблема майже вирішилася сама собою, і я думаю, що саме так вона зберігатиме їх у своїх контактах, коли отримає власний телефон. Мій племінник робить щось подібне. Замість того, щоб називати мою маму бабусею, він почав називати її мамою, тому що ми всі так її називаємо. Свою власну маму він називає мама. Це чарівно, але весело, коли він гуляє з моїм братом, його татом. І люди чують, як ця дитина називає шістдесятип'ятирічну жінку мамою, а тридцятирічного хлопця татом.
Це так мило. Моя сестра називала нашу бабусю вашою мамою, коли говорила про неї до нашої матері. Ніби думала, що мама не знатиме, кого вона має на увазі, коли скаже бабуся. Моя племінниця називала мого чоловіка «ти чоловік». Не дядько Ікс, не твій чоловік, а просто «ти чоловік», поки їй майже не виповнилося дев'ять. Це було мило, але вона це переросла. Тепер він дядько Ікс. Трохи предісторії. Народилася в середині вісімдесятих під час спалаху СНІДу. Мої прийомні батьки хотіли разом купити будинок, щоб виховувати мене, а через кілька років і мого брата. Тож моя мама пішла до будинку дивитись, а мою іншу маму називали сестрою, коли вона спостерігала за мною. Під час дитинства моєю іншою мамою завжди була тітка Сью, і саме так я виховувалася, знаючи її так, як її знайомили з іншими. Навіть зараз до цього дня я все ще називаю її Сью. Вона моя мама так само, як і інша моя мама, але лише в старшій школі я почала називати її своєю мамою, коли представляла її вчителям і друзям. У дитинстві, підростаючи та спостерігаючи загальну ненависть і засудження до спільноти Л Г Б Т плюс, я ніколи не відчувала себе в безпеці належним чином, представляючи свою рідну маму Сью іншим до тих пір, поки я не навчалась у середній школі, початок двотисячних. Навіть зараз я дуже обережно розповідаю про своїх батьків людям, яких не знаю. Хоча, щоб відповісти на ваше запитання, коли Сью дзвонить, вона відображається як Сью, коли моя мама дзвонить, вона відображається як мама. Обійми маму Сью від мене, ваші мами сильні жінки. Ви можете перейменувати її на щось на зразок мама Сью, якщо хочете позбутися цієї звички. У мене зараз є маленькі діти, і коли я чекала першу дитину, я запитала її, як би її назвали. Бабуся? Вона заявила, що віддасть перевагу Сью, як ми з братом називаємо її вже багато років. Мої діти розмовляють уже кілька років, і вони називають її Сьюзі, і це її безмежно радує. Мої тітки-лесбіянки мають спільну доньку через донора. Та, яка народила мою двоюрідну сестру, це мама. Друга має прізвисько, яке, по суті, є просто дитячою балаканиною, першим, чим її назвала моя двоюрідна сестра. У мене є двоюрідна тітка, яку моя найближча родина називає тіткою Око-Око. Я не знаю, як це пишеться, це просто звучить приблизно так. Я думав, що це її справжнє ім'я, поки мені не виповнилося вісімнадцять років. Виявилося, що мій старший брат не міг сказати «Талія», коли був дитиною, і він так її назвав. Так само я отримав своє прізвисько, тому що моєму братові було важко назвати перше ім'я, яке вибрала моя мама. Між мною та моєю дружиною є значна різниця у зрості, тож ми називали себе «висока мама» та «маленька мама», але не впевнені, що це залишиться. Нашій малечі зараз два роки, і вона розбірливо називає нас як мама, так і мама. Ми відповідаємо обидві, але ми також реагуємо на нерозбірливі крики, тому сподіваюся, що це зміниться в майбутньому. У телефоні зазначено як «Уа!»
А, чому ми кричимо? У мене дві мами, тому я називаю одну з них мама, а іншу Ема, що на івриті означає мама. Важлива примітка для тих, хто не розмовляє івритом. Це Ема, а не Емма чи Емма. Дякую, бо я одразу прочитав Емма, коли побачив це. У одного мого друга двоє тат. Один класний тато, а інший крутий тато. Власно, він крутий тато, але класний тато явно є фаворитом. Але крутий тато не проти, бо він, знаєте, крутий хлопець. О, чувак, це звучить так круто! Безмежно дякую за перегляд. Покажи це відео своїм друзям, постав лайк і розповідай в коментарях про схожі історії. Бувай!